Білорусі триває перевірка бойової готовності Збройних сил країни. Її ще двадцять четвертого березня раптово доручив провести Лукашенко. Як повідомляли місцеві ЗМІ, військові однієї з частин мали підготувати техніку та озброєння до виконання навчально-бойових завдань. Для створення обстановки, наближеної до бойової, задіяли ударні та розвідувальні безпілотники і авіацію.
На зв'язку зі студією Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України. Пане Демченко, вітаємо вас.
Доброго ранку.
Добрий ранок, студія.
Щодо активності Збройних сил на території Білорусі, чи існують станом на сьогодні якісь загрози для України?
Ну, по-перше, загалом ситуація по на лінії нашого кордону і те, що ми фіксуємо в максимальній близькості до нашого кордону, фактично ситуація незмінна. Звісно, що на території Білорусі, і ми бачимо ту риторику і Лукашенка, і інші заяви щодо постійної такої перевірки боєготовності їхніх підрозділів, це триває, можна сказати, з регулярною послідовністю. Одні навчання або підготовка завершується, починається відразу інша. В той же час якихось активностей навіть під час е, перевірки е, такої боєготовності, про яку вони говорять, на напрямку нашого кордону ми не фіксуємо. Також не, немає там сформованого або під, е, ознак того, що формується якесь ударне угрупування на напрямку е, кордону з Україною. І окремо зазначу, що на території Білорусі російських підрозділів, які б могли становити загрозу нашій країні, на даний момент немає. Але попри все, звісно, маємо бути готові до розвитку будь-яких ситуацій. Звісно, що поки Білорусь підтримуватиме Росію, поки Білорусь продовжуватиме так нагнітати ситуацію, привертаючи увагу до, до того, що начебто вони готуються до якихось дій. Пригадуємо також, що вони постійно намагаються перекинути відповідальність на Україну, зокрема, що начебто ми становимо загрозу Білорусі, і тому вони вимушені так діяти. В той же час варто пригадати, що саме Білорусь відкривала свій кордон для російських підрозділів, для російських військ, які також використали цей напрямок для вторгнення на територію України. Маємо так з, з такою свідомою відвертістю продовжувати укріплювати і лінію кордону, і фортифікаційні укріплення нарощувати в нашому прикордонні для того, щоб українські підрозділи, українські воїни, які знаходяться на цьому напрямку, мали всі можливості протидіяти будь-якій атаці, якщо така повторно відбудеться з території Білорусі.
Пане Демченко, про сумський відтинок кордону запитаю. Яка зараз ситуація там, наскільки активні ворожі диверсійно-розвідувальні групи?
Ну, кордон з Росією, звісно, ситуація вкрай відмінна від кордону з Білоруссю. І е, в першу чергу треба розуміти, що по всій протяжності кордону, яку контролює Україна, і в межах Сумського, Сумської області, Чернігівщини, Сум, е, Харківщини, фактично це е, не припиняються обстріли в першу чергу. І, зокрема, якщо говорити про Сумський напрямок, це використання ворогом і авіації для нанесення ударів, звісно, для того, щоб знищувати і наші укріплення, а також це і обстріли по населеним пунктам, через що фактично Росія продовжує такий терор мирного населення України, яке проживає, які проживають в прикордонні. Активність ворожих диверсійно-розвідувальних груп також продовжується саме на Сумському напрямку. І якщо раніше ми більше фіксували таких спроб заходу ворожих диверсійно-розвідувальних груп по півночі Сумської області, ближче до Чернігівщини, то за останні кілька тижнів викривалися і спроби заходу диверсійних груп південніше, ближче вже до, до Харківщини. Ну, але цю загрозу Загрозу від диверсійної діяльності противника українські воїни добре розуміють, тому спільно діють всі підрозділи складових сил оборони, а це і прикордонники, і нацгвардійці, і підрозділи Збройних сил України, для того, щоб, використовуючи технічні засоби спостереження, використовуючи безпілотні літальні апарати, вчасно викрити такі групи, нанести по ним ураження. І тут застосовується також і артилерія, і мінометні розрахунки, бо фактично такі групи можуть бути і менш чисельні, можуть бути і більш чисельними. Одна з крайніх груп, яку, яка викривалася в межах Сумського, Сумської області, спроба її заходу десь досягала близько п'ятнадцяти диверсантів, які в тому числі мали завдання і власними силами атакувати позицію українських воїнів.
Дякуємо вам за інформацію. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, був з нами на прямому зв'язку.